Йоу, чувак, чув в твоєму штаті проблеми.
Та є таке.
Тоді годі там стирчати, лети до мене.
Добре. Ну і де він? Йоу, ти хто такий?
Клич мене дідом.
Ну добре, дід, а що ти хочеш?
А я хочу показати тобі наш штат, буду твоїм вчителем.
Привіт, народ, з вами знову Міхаель, і як ви розумієте, я перейшов на новий сервер у зв'язку з тим, що попередній сервер Azov Roleplay було закрито. Тепер я граю, як ви ж побачили на відео, на SanAndreas Project. Всі, хто зараз захоче написати в коментарях, мол, ти продався, ти покинув Азов, пишіть, я почитаю. Ви не знаєте всю ситуацію, тому, будь ласка, коментарі для вас відкриті завжди. На SanAndreas Project так само у мене багато тепер планів, тому що я вже познайомився і надалі з PD ком'юніті, PD суспільством, які мені вже трошки допомогли з всім. Точніше, не трошки, там до хрена вони мені допомогли в ітозі. А ви відео бачили, що дід буде керувати, буде моїм наставником на SanAndreas Project проводити екскурсію, тож ви це побачите вже в наступному відеоролику. Це буде так зване вступне відео для поринення вашого. Звісно, огляд серверу з часом я зроблю, екскурсію <laughs> мені по ньому проведуть. І очікуйте різні РП відео, можливо, деякі з роботами. Я там буду вигадувати вже по якому контенту йти. Може, я взагалі змішаю контент, щоб всім було цікаво дивитись ТТТ. Це відео я не планую робити дуже довгим, тож... Ой-ой-ой-ой, тих, тих, тих. Трішки пауза. Ей, друже, чому сумуєш?
Та мені вже набридло бути без грошей. Підкажи, що робити.
Ну тут я можу тобі підказати он як. При реєстрації на сервер введи мій нік Міхаель Медіа.
Ну, веду я твій нік, і що далі?
Ти дослухай, потім заходиш в гру і вводиш мій промокод #Міхаель.
І що ж він мені дасть?
Він тобі дасть 150 тисяч баксів, а потім ти від мене отримаєш ще 25 тисяч, і на руках в тебе буде 175 тисяч вірт.
Ого, так з цього й треба було починати.
Заходь по цьому IP-адресу і грай разом зі мною. Так, все, виходимо з паузи, все, ми з цим закінчуємо. IP ви побачили там в себе на екрані, вся інформація також була тільки що у вас на екранах. Сподіваюсь, ви зайдете, будемо грати разом і будемо продвигати разом українськомовний контент і грати разом. Дякую гравцям, котрі зустріли досить так тепло. Тож, сподіваюсь, з вами ми будемо робити і надалі щось дуже цікаве. Вся інформація про цей сервер буде, звісно, знаходитися в описі цього відеоролику. Тож, буду з вами прощатись. Дякую, що ви мене послухали. Дякую, що послухали це включення. З вами був МІХАЕЛЬ. До нових зустріч.